Вже близько Різдво. Снігом вкриті будинки, і Санта дарунки поклав під ялинки. Але історія не про Санту та його оленів, а про трьох чуваків, братанів, нерозлучних корешів.
чотирнадцять років тому я став сиротою. І відтоді кожне Різдво я святкував з вами.
Ви знали.
Але, на жаль, сьогодні цій традиції кінець. Кріс надто відомий, щоб тусуватись з нами, а Айзек скоро стане батьком.
Потіш сьогодні себе.
О, це що, гриби чи кокаїн? Я його не нюхав уже років з одинадцять.
Його вже ніхто не нюхає.
Від чуваків, що подарували фільми «Кінець світу», «Сусіди» і ледь не подарували фільм «Інтерв'ю».
У мене для вас сюрприз. Їдемо на найкращу різдвяну вечірку Нью-Йорка. О! За кінець епохи.
Ти не бачив, як вона співала Майлі Сайрус. Це ж просто бомба.
Ти досі її слухаєш?
Ти можеш ридати під неї, можеш бігати під неї, можеш тусити під неї.
Так.
Нормас!
У святкові дні троє друзів дитинства стануть дорослими.
Мені якось страшно стати батьком.
Ти звідки такий вгашений?
Хто цей чувак?
Котрий?
Той, що на хресті.
Це ж Ісус.
Ісуса.
Не смій тут блювати! Ковтай бігом усе назад. Ти не в літаку. Він ще не закінчив? Ні, він іще в процесі.
Ніч перед похміллям. тридцять першого грудня у кіно.